То вся ця ситуація демонструє те, що наші збройні сили готуються до звільнення Криму. Зі спілкування з деякими обізнаними людьми можу сказати, що військові готові в будь-який момент перебити цей зв'язок, Кримський міст, який пов'язує Кримський півострів з російським материком і через який озброєння потрапляє на південь нашої держави, на окуповані території. Військові кажуть, лише б дозволило керівництво, ми одразу зруйнуємо цю споруду, у нас є для цього всі можливості і так далі. Курщина якраз і демонструє, Курська операція, що там відпрацьовується звільнення, як це буде відбуватися, там якраз йде відволікаючий маневр на північ певних сил Російської Федерації, ну і велике символічне значення. Це успіх наших Збройних сил, по-перше, що надихає чинити опір, і, по-друге, демонструє не безсилля, скажімо так, Російської Федерації.